Хімія – це не лише складні формули та реакції, а справжнє мистецтво, що може надихати та захоплювати. Це доводить вчителька хімії Марія Савченко з Ображіївського навчально-виховного комплексу, яка разом зі своїми учнями створила унікальний ютуб-канал «Хімія у віршах». Тут кожна тема уроку перетворюється на римовані рядки, а наука оживає у яскравих відеороликах, що допомагають краще засвоювати матеріал та розвивають креативність.
Жири – естери гліцерину і жирних карбонових кислот, однакові наполовину, карбонів до двадцяти чотирьох.
Марія Іларіонівна, яка після чотирнадцятирічної перерви у викладацькій діяльності знову повернулась до школи, зізнається, що покликання взяло гору.
Коли все стало якось по-новому, треба було по-новому і працювати. Я підійшла і побачила в своєму кабінеті мій давній збірник.
Цей збірник віршів написаний пані Марією ще до її чотирнадцятирічної перерви у викладацькій діяльності і став натхненням на новий підхід у подачі матеріалу учням. У книжечці римовані рядки присвячені учительським будням.
чотирнадцять років лежав. Це вірші на уроках біології і хімії. І ось виходить так, що ось це в мені, в душі жевріло. І коли я йому дала кисню, надихнуло, воно спалахнуло вогнем. І ось я дітям запропонувала.
Ідея перетворити хімічні терміни на поезію виникла з бажання викласти матеріал ємко та коротко. Залучати до написання віршів учнів виявилось непросто, адже це вимагає не лише рими, а й глибокого розуміння змісту. Проте, як зазначає Марія Іларіонівна, головне – це бажання і командна робота. Учням дозволено було креативити як завгодно, навіть за допомогою штучного інтелекту.
Ось така командна робота, вона дуже важка, але вона навчає кожного комунікувати і розвиває ну, дуже багато чого зараз необхідного. Я їм говорю, це ви навчаєтесь не тільки на оцінку, і не настільки це потрібно на оцінку, хоча матеріал цей дуже-дуже краще засвоюється.
Прогресивні учні легко підхопили ініціативу, до справи залучились школярі восьмого та десятого класів. Проєкт починався як домашнє завдання на оцінку, але швидко переріс у спільну творчу роботу. Восьмикласник Кирило Савченко – організатор та режисер проєкту.
Не дуже легко дається хімія, це важкий предмет. Там. За допомогою відео його краще зрозуміти.
Адмініструє ютуб-канал Микита Степанищенко.
Там приблизно дві тисячі триста переглядів за, за всі відео. YouTube канал був зроблений десь неділю назад.
Матвій Лебедєв популяризує римовану хімію у тиктоці. Говорить, що менш ніж за добу існування профілю їх відео назбирали понад тисячу переглядів.
Я є головним на платформі TikTok. Перше відео, яке ми виклали, було аміни.
Воно досить швидко набрало сто переглядів, ну там за хвилин тридцять приблизно. Потім почали ставитися лайки.
Оператор проєкту Владислав Павленко.
Коли запропонували е, ці відео знімати, я, ну, подумав, чому б ні. Це все-таки цікавіше, ніж там просто домашку робити.
Школярка Богдана, яка теж бере участь у креативах, впевнена, що відео будуть цікаві не лише учням, а й дорослим.
Хімія така предмет один з найскладніших. І таким методом, мені здається, краще вивчати хімію не тільки учням, навіть може кожна людина подивитися відео і трішки цікавого дізнатися для себе, щоб розуміти про амінокислоти, про білки, тому що вони, ну, з білків та амінокислот, можна сказати, складається організм людини, тому мені здається, що людям буде цікаво.
Оксана Залозна, виконуюча обов'язки директора Ображіївського ен ве ка, своєю чергою підкреслює важливість роботи в команді, де вчителі навчаються сучасним технологіям від своїх учнів.
Дякую дуже Марії Ларіонівні, що вона відпочила, набралась такої енергії, сили і не відмовила нам і повернулася в рідний заклад, в якому вона пропрацювала двадцять п'ять років. Вона, звичайно, дуже хвилювалася, говорила, що вже нові методи, так, і ось дистанційне навчання, але вона так прямо, не побоюся сказати, увірвалася і все змогла, і досягла вершини. Тому я дуже дякую, тому що зараз спеціалістів дуже мало, на жаль, в освіту, особливо молодь, чомусь не хоче йти.
Своєю чергою Марія Савченко з теплотою говорить про своїх учнів.
Дуже рада я за них, що вони в мене такі є. Я їх люблю усіх.
Учні восьмого та десятого класів, які спільно працюють над проєктом, налаштовані продовжувати його розвиток.
У нас ще буде, буде один навчальний рік, ну, у мене буде один навчальний рік, тому будемо старатися та намагатися більш цікаво та детально розказати про цікаві такі теми.